Служба.
Е, Наталя Сергіївна, добрий день.
Добрий.
Вас турбує Касьянік Юрій Юхимович.
Угу.
Е, Карпова Марія Олегівна, кажуть, немає, ви зараз вместо неї. Там є провадження.
Але ж вам потрібен головний державний виконавець Грінченка Олена Леонідівна. Е, На, у неї на виконанні дане виконавче провадження.
А тут.
Є листочок, запишіть, будь ласка, телефон, а я вам продиктую.
А як. Да, я пишу, кажіть.
Так, пишіть, будь ласка, нуль п'ять шість
Да.
чотири чотири три
Так.
п'ять один
Так.
шість вісім.
Шість, вісім.
Да.
А як її звати?
Гринченка Олена Леонідівна. У неї на виконанні дане виконавче провадження. Ну і ви з'ясуєте з неї питання, які вам там потрібні.
Здравствуйте, Украина, город Кривой Рог. Вы слышали первую часть, як вона не хотіла за мною розмовляти, трубку кидала. Я опять їй перезвонив. Селюки. Потом ви чули в третій части, як себе вели, і в четвертій. Без скандалов. Задаю вопросы, и четко дівчата отвечали. Так що, ви скажете, що не селюки? Я вам расскажу. Факты. Вот обратите внимание. Вот если вони себе так ведуть, то там, де вони жили, там нічого такого не було. І вони сюди приїхали, як дикі. Вони готові всіх заложити. Вони будуть з вами бухати і вас на следующий день заложать. Вони внедряются для того, чтобы кого-то заложить, настучать на кого-то. Обращайте на них внимание. Вот если вони заводять сразу, там, заходиш в исполком і ще кому скандалять. Оце вам селюк. Дике. Там, де він жив, такого нема. І от вони приїжджають в місто, покорять місто. І от там мужчинам обратите внимание на своих жен. Если у вас жена так веде себе, узнайте, кто в неї родители, и вы сразу поймете, почему это наследственно. Скільки ви її не учили, скільки ви б з нею не жили, оце таке бидло буде. І ви представте собі, які будуть діти. Тоже такое.
Ви почули, щоб що-то узнать, сколько надо времени, сколько надо перезвонить, вони друг на друга ссилаються, друг друга вони обвиняють, і це везде так поголовно. На них війна не влияє. Вони її самі создають, эти войны. Почему же казали? Во всех войнах виноваты бабы. Почему? Потому что ці бабы рождают дебилов. И дебилы создают войны. Всем привет и хорошего настроения.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.